Меган Макдоналд «Джуді знайомиться з новим учителем». Коли Джуді Муді підходила до свого третього Т, там стояв її вчитель, пан Тод, і запрошував усіх до класу. «Клас, будь ласка, повісьте рюкзаки на гачки й покладіть сумочки з обідами на полички», – сказав пан Тод. Розпочався урок. Пан Тод повернувся обличчям до класу. На дошці великими літерами було написано «Велетенська сирна піца». «Велетенська сирна піца. Це на обід?» – запитала Джуді. «Це для словотвору». Пан Тод підніс палець до губ, ніби це був секрет. Ви побачите. Візьміть аркуш паперу і запишіть 5 різних слів, захованих у надписі на дошці «Велика сирна піца». Джуді взяла коробку новеньких буркотливих олівців, розмальованих скаженими мордочками. «Буркотливі олівці для абсолютно різних настроїв», писалось на пакунку. Чи ви коли-небудь бачили олівець, який виглядає так, ніби вранці встав не з тієї ноги? Чудово! Нові буркотливі олівці допомагали їй думати. Вона знайшла слово «лікар», «лицар», «вата», заховані в надписі пана Тода, та замість них написала 1 ні, 2 ні, 3 ні, 4 ні, 5 ні. «Хто хоче прочитати класу свої 5 слів?» – запитав пан Тод. Джуді підняла руку. Джуді. «Ні, ні, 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 ні», – виголосила Джуді. «Це одне слово, а треба ще 4. Піди й напиши їх на дошці». Джуді Муді не написала «лікар, лицар і вата». Замість цього написала «лис» і «тінь». «А як щодо слова «листя»?» – запитав Рокі. «У нас немає літери «я», – відповів Френк Перл. «Велет», – написала Джуді. «Ще одне слово», – нагадав пан Тод. «Піт», – написала Джуді. «Чи можеш ти скласти речення з будь-яким із цих слів?» – запитав пан Тод. Лис побачив тінь, велета і спітнів. Увесь клас аж ліг від сміху, а Френк так сміявся, що аж закашлявся. «Ти сьогодні не в гуморі?» – запитав пан Тод. «Грр», – відповіла Джуді Муді. «Це дуже недобре», – сказав пан Тод. «А я якраз хотів запитати, хто хоче піти до секретарки і забрати піцу. Це сюрприз з нагоди початку нового навчального року». «Піца? Піца! Справді?» Клас збуджено гудів. Джуді Муді насправді хотіла піти по піцу. Вона хотіла відкрити коробку, хотіла отримати маленький триногий пластмасовий столик, який притримував верхню частину коробки, щоб вона не приклеїлася до піци.
Тож хто сьогодні хоче забрати піцу? Запитав пан Тод. Я, закричала Джуді. Я, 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 хором кричав увесь клас, махаючи в повітрі руками, як вітряками. Рокі мовчки підняв руку. Рокі, чи не принесеш ти нам піцу? Звісно, принесу, відповів Рокі. Везунчик, сказала Джуді. Коли Рокі повернувся з піцею, клас затих. Усі жували малесенькі квадратики сирної піци й слухали, як пан Тод читає оповідку про пса, який їв піцу з ковбасою. Коли він закінчив читати, Джуді запитала: Пане Тод, чи можу я подивитись на ваш маленький столик для піци? Ця штука таки схожа на мініатюрний столик, хоча раніше я цього не помічав. Я колекціоную їх, сказала Джуді. Ось що я тобі скажу, почав пан Тод. Ця річ твоя, якщо завтра прийдеш у доброму гуморі. Як думаєш, ти можеш пристати на таку пропозицію? Так, пане Тод, вигукнула Джуді. Так, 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 так.